Окрім е, синього винограду винного совєтського цього, у мене ще є чотири сортових винограда. Зелений виноград, такі пальчики десь такі вон невеликі, але така гро- грозді такі непогані. Це теж пальчиковий виноград, тільки гроздя, бачиш, вони вже покрупніші. І вони по вкусу розлічаються між цим і цим. А тут у мене виноград стрійний, теж пальчики, але от такого розміру, е, такі до чотирьох і більше сантиметрів. Гроздя будуть ось дуже здорові, от таке не гроздя. А тут у мене розовий виноград, він самий пізній, не дуже великі гроздя, але вони солодкі, хоро- хороші такі. Столовий виноград, вкусний, так, щоб зразу їсти, там зірвав, ну, внукові нравиться.